Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо дуже смачний салат з квашеною капустою і маринованими грибами. Це пісна і корисна страва, що містить безліч мінералів і вітамінів. Ідеальна закуска в зимовий час і добре гармоніює з м'ясними стравами. А на нарізку і підготовку всіх складових йде не більше 10 хвилин. Для цього салату я використовую цибулю шніт, але також підійде ріпчаста цибуля. Шаткуємо цибулю, змішуємо всі інгредієнти, квашену капусту, я її вже віджала. Як приготувати квашену капусту, ви можете знайти на моєму каналі. Я під відео залишу посилання. Мариновані гриби. В мене ось такі маленькі мариновані шампіньйони. Я їх розрізала навпіл. Цибулю посолимо. Додаємо також зовсім трішечки кориці. Вона надасть салату пряного оригінального смаку. А ще можна додати трохи гвоздики. Заправляємо салат олією. Все ретельно перемішаємо і салат готовий. Під час подавання посипаємо салат зеленню. В мене кріп. Друзі, салат простий, але дуже смачний і апетитний. Приготуйте! А якщо вам він сподобається, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!